Усім привіт! Сьогодні тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на околиці Подолу, де група компанії ер де ес капітально ремонтує шляхопровід на вулиці Новокостянтинівській. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, околиця Подолу, шляхопровід на Новокостянтинівській. Розпочинаємо ми наш огляд вже за традицією на прямих підходах до шляхопроводу з боку Куренівки на арматурній дільниці. Отам далі бачимо, хлопці доскладають вже передостанній каркас ригельної насадки, а в свою чергу тут хлопці-зварювальники доскладають останні елементи, заготівки до останнього каркасу. І перед початком зйомки я вже встиг поспілкуватися з керівним складом від групи компанії ер де ес на цьому майданчику, тому дізнався, що було зроблено за останні дні, які проектні рішення ухвалені, тому сьогоднішня розмова буде така більш предметна і буде менше в ній припущень. Я вже зрозумів, що ви дуже полюбляєте ракурси з каркасів, тому експериментуємо далі. Щоправда, не завжди камера добре фокус ловить, але сподіваюся, що на цей раз більш-менш буде пристойно. Виходимо до устійної опори. Попереду бачу ліс з опалубки, якщо, звісно, це можна назвати лісом. А на передньому плані хлопці щойно довбали оцю підпірну стінку. Зараз бачу, збираються анкерити арматуру нову вже в неї. І зверніть увагу на те, яке тендітне армування в цій стінці ближче до нас. Такий суцільний рядок арматури, але здається, що вона на око десь шістнадцята. Ну а далі від нас взагалі якась дротяна сітка. І це при тому, що ця підпірна стінка – це несна конструкція, і на неї спиралася ригельна насадка старого шляхопроводу. Тим не менш, з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, якщо не помиляюся, воно все простояло та успішно слугувало. Отже, що мені відомо про те, що хлопці встигли зробити від моєї попередньої зйомки. Вже повністю забетоновані всі стійки проміжних опор, тобто їх дванадцять, маю на увазі опор. І попереду нас вже дві ригельні насадки забетоновані, причому найближче до нас це перша опора, там навіть вже є підферники. Далі поки що ригельна насадка, і далі хлопці лише кріплять каркас і складають опалубку. Трохи димової завіси. І звідси ви вже можете бачити, що тут вимальовується по стінці. Я вам казав, що попередньо цю стінку мали лікувати. На сьогодні ще так і немає кінцевого рішення, хоча воно мало б бути. Але, скоріш за все, вона буде лікуватися. І отут хлопцям вже сказали готувати таку виборку, наче трапецеподібну, яку вони вже зробили. Ну, а що тут була за проблема? Я вам вже розповідав про цю стіну опору. Тут була у підпірній стінці вертикальна тріщина, яка доходила до ростверку, хоча сам ростверок вона не зачіпала. І що цікаво, ця тріщина була чітко посередині підпірної стіни по осі шляхопроводу, що дало підстави припустити, що, можливо, це був невдало забетонований холодний стик, хоча е, на користь цього припущення свідчить те, що ця тріщина більш-менш вертикальна, але все ж таки є зміщення трохи в сторону, тому від чого вона утворилася, ніхто зараз не знає. І про це я вже не знав, як виявилося, що на іншій устійній опорі така сама тріщина була, але менш виразна. От зараз ми цю тріщину добре бачимо. Ну, звісно, якщо тріщина вертикальна, то це не дуже впливає на несну здатність бетону, оскільки бетон у нас працює добре на стиснення. Якби була якась тріщина горизонтальна, то тоді б, я думаю, однозначно ухвалили б рішення, щоб знести цю підпірну стінку, забетонувати нову. Ну, а так, скоріш за все, все ж таки будуть її лікувати інжектуванням. Колись я вам розповідав, що інжектування – це коли насвердлюються отвори, туди встромляються спеціальні такі наші ніпелі, пакери, і крізь ці пакери нагнітається під дуже високим тиском суміш на основі епоксидних смол, і вона склеює ці місця, де є такі тріщини або якісь порожнини. Я не знаю, чому досі немає остаточного рішення, ну, скоріш за все, тому що хтось, врешті-решт, має взяти за це рішення на себе відповідальність, але, як бачимо по перебігу подій, що все одно все йде до того, що тріщина буде інжектуватися, а зверху оця виборка робиться для того, щоб зробити такий собі монолітний, добре армований паз, і щоб він перекрив цю тріщину.
Ну і звісно, що потім ця підпірна стінка буде накрита ще більш добре заармованою ригельною насадкою, тому якщо появу цієї тріщини колись спричинили якісь вібрації або нерівномірні навантаження, то ригельна насадка вкупі з монолітним пасом повністю буде розподіляти в подальшому такі навантаження, і навряд чи ця тріщина буде згодом відігравати якусь роль у подальшому житті цього шляхопроводу оновленого. Ну, щоб вже завершити з цією темою, звісно, ви могли б мене запитати, а чи не простіше було просто знести повністю цю стінку до ростверка і побудувати на її місці нову, в якій би всі були впевненими. Якщо б йшлося лише про стінку, то це і моя така думка, і мостобудівельники так вважають, але ми маємо не забувати, що заміна цієї стінки тягне за собою ще багато іншої роботи, оскільки за стінкою є насип, який би довелося перебирати, до стінки примонолічені такі потужні відкрилки, в перерізі ми їх бачимо і з цього боку, і з того боку, і далі ці відкрилки зв'язані ще з продовженням підпірної стінки з одного боку та з іншого до насипу, і це все таким чином якось би заторкалося. Ми маємо розуміти, що бюджет ремонту не гумовий і намагаються, якщо можливо, його скоротити, щоб не робити зайвого. Тому, ще раз повторююся, моя думка така, якби ця тріщина була не вертикальна і майже рівна, а якась під кутом, або складної форми, або горизонтальна, то, скоріш за все, проєктувальники би запроєктували тут повну заміну цієї стінки і всього, що є навколо. Але через саме таку її форму, я думаю, що ті заходи, які зараз обговорюються і, скоріш за все, будуть ухваленими, вони повністю мають вирішити цю проблему. Далі переходимо до проміжних опор. Я думаю, що не варто зазирати в опалубку, повіримо хлопцям на слово, що там вже є і ригельна насадка, і підферники. Сама опалубка, я вже звертав вашу увагу на неї, така новенька, гарненька, інноваційна, тобто вона має сталевий каркас, але замість фанери важкої на ній якийсь спеціальний пластик. І хлопці кажуть, що за рахунок цього з цією опалубкою простіше працювати, тому що вона значно легша за звичайну. Це в нас була перша опора, далі друга опора, там є ригельна насадка, але поки що немає підферників. Бачимо, поки хлопці скрізь працюють, їх бригадир відпочиває. На третій опорі хлопці завершують складати опалубку, причому, коли я сюди приїхав, ще можна було розгледіти дерев'яні підпірні конструкції під бічними нижніми частинами опалубки, для того, щоб сформувати нижній скіс ригеля. Але от щойно хлопці все позакривали щитами, тобто, на жаль, не покажу вам цього.
Як бачимо, сьогодні нічого бетонуватися ще не буде. Але, можливо, завтра вже буде бетон тут. Оце четверта опора. Тут хоч трохи ми можемо уявити собі, що це за конструкції. Хоча їх лише розпочали формувати, але більш-менш зрозуміло, як це робиться. Вони впираються у палубу, потім на них складається фанера і все це закривається щитами з усіх боків. П'ята опора в стадії формування основи під палубу. Шоста опора біля колій. Поки що нічого немає, але це та опора, яка бетонувалася у вигляді стійок, коли ми з вами фільмували тут попередній огляд. Зараз бачимо, хлопці зашліфовують якийсь облой, що залишився від опалубки. Запитав у підрядника, чи не доводили йому якоїсь свіжої інформації від замовника стосовно того, чи залишиться тут цей переїзд через колії після того, як будуть завершені роботи з капітального ремонту. Адже це було б дуже зручно для тих автівок, які хочуть потрапити на гору, на вулицю Олени Теліги, і вони тоді можуть не заїжджати на шляхопровід, а навпростець перетинати колії і повертати отам одразу направо на Хвойки, і потім виїжджати на розворотній шляхопровід біля Зеніту, і вже звідти знов-таки навпростець їхати на Олени Теліги. Підрядник повідомив, що такі чутки начебто він чув, але остаточного рішення ще немає. Треба взяти до уваги, що цей переїзд зараз по документах як тимчасовий, тобто якщо його залишать, то його треба ще трохи дообладнати і узаконити з Укрзалізницею як вже постійний. Я хочу нагадати, що отут щовечора утворюється довжелезна черга з машин, які хочуть з'їхати направо на проспект Степана Бандери і далі поїхати або на Оболонь, або на Троєщину. І тому тим автівкам, що мають потрапити в протилежний бік по Телігі, їм треба або їхати прямо, але там теж є затор з тих автівок, що їдуть на Куренівку, і там десь доїхати аж до першого світлофору, розвертатися, розкрутитися і потім повертатися назад, з'їжджаючи на Теліги. Або ж їм треба знов-таки з усіма автівками, що рухаються на Троєщину чи Оболонь, стояти і посилювати затор вправо на Бандери для того, щоб одразу, щойно вони з'їдуть, вони могли знов-таки на цей шляхопровід біля Зеніту потрапити, розвернутися і поїхати далі туди, куди їм треба. І це дуже ускладнює ситуацію. Отже, я дуже сподіваюся, що все ж таки врешті-решт ухвалять правильне рішення і цей переїзд тут залишиться, що в свою чергу має покращити ситуацію в тих двох напрямках, про які я вам сказав.
Щоправда, коли я озвучив цю ідею в одному з своїх попередніх оглядів, то мені почали писати, а чи ти не знаєш, що щосуботи та щонеділі отам в той бік біля «Зеніту» утворюється величезний блощиний ринок так званий, і тому там буде не проїхати автівкам. Звісно, я це знаю, навіть там інколи гуляю, бо цікаво подивитися, що можуть люди десь познаходити та попродавати. Але, по-перше, мова йде саме про робочі дні, коли немає цього ринку і автівки там зможуть вільно їздити. По-друге, коли є той блощиний ринок, то через невелику завантаженість у тих напрямків машини можуть рухатися так, як вони і до цього дня рухалися. І по-третє, я не думаю, що блощиний ринок – це така вже велика організаційна проблема. Завжди це можна якось вирішити. Далі милуємося перспективою свіжозабетонованих стійочок в напрямку Подолу. Також у мене питали, чи не планують з цього боку, так само як і з того, зробити переїзд через колії, але, скоріш за все, такого не буде. Ми бачимо, що тут має місце поперечний ухил. Там у нас дорога практично в рівень з коліями, а тут вона до колій пірнає. Тому, скоріш за все, цього знімати ніхто не буде тут. І ми бачимо, що і паркани, і будівлі тут побудовані таким чином, щоб пристосуватися до наявного рельєфу. Тому так воно, скоріш за все, і залишиться. Хоча, можливо, тут зроблять саме велопішохідні зони з переїздом через колії. Ну, я ще остаточного варіанту проєкту не бачив, тому не можу вам заздалегідь про це сказати. Це мої припущення. Звісно, було б зручно, якби тут були два переїзди через залізницю, але на відміну від отого, оцей тут суттєво ситуацію не покращить і може стати в нагоді лише тим, хто виїжджає з Хвойки і кому треба поїхати в цей бік в напрямку Подолу. Але це за умови, що на Хвойки після завершення ремонтних робіт повернуть двоспрямований рух. Адже ми знаємо, що коли там зробили об'їзд, то зараз автівки можуть рухатися лише в одному напрямку з Новокостянтинівської у бік Кирилівської. Далі знов повертаємося до наших опор. Сьома опора, восьма опора та дев'ята опора, всі вже без опалубки. Як ми щойно бачили, це на шостій опорі, їх потрохи шліфують після опалубки, для того, щоб були гарненькими та гладенькими. Але з цією роботою дуже не поспішають, тому що, як бачимо, зараз з того боку в нас і так все йде з випередженням графіку. Бачимо, що майже біля кожної пари стійок вже стоїть готовий каркас під ригель, для того, щоб коли сюди встановлять палубу, то одразу можна було і монтувати його, і далі складати опалубку на ригельну насадку. Що стосується мостових балок, я вам казав, що вони виготовляються на Ковальській, причому сьогодні мені сказали, що вже певна кількість балок готова. Зараз вони відстоюються або відлежуються, і підряднику пропонується десь за тиждень їх починати потрохи вивозити звідти сюди. Звісно, що така пропозиція не дуже тішить підрядника, оскільки, хоча здається, що тут багато місця, але, по-перше, тут все розраховано чітко для того, щоб техніка могла оптимальним чином рухатися, під'їжджати до кожної опори та обслуговувати всі процеси, які відбуваються. І, по-друге, тут дуже багато чужих автівок. На жаль, нічого з цим не поробиш, тому що тут, я казав про це, є е, установи, є офіси, є салони якісь, є бази, до яких просто немає інших під'їздів, тому мостовики вимушені з цим миритися. Але це все все одно загромаджує місце, і тому, якщо тут починати складувати балки, то це буде дуже незручно. З іншого ж боку, ми добре розуміємо і Ковальську, оскільки Ковальська – це один з лідерів виробництва мостових балок в Україні. А зараз в усій країні багато мостів ремонтується, відбудовується. Щоправда, я не можу вам цього показувати. По-перше, через те, що не маю зараз змоги подорожувати Україною та діставатися до віддалених об'єктів, як це було до початку Великої війни. А по-друге, значна частина тих об'єктів розташована таким чином, що просто їх не можна в принципі показувати, щоб не привертати зайвої уваги ворога. Але повірте мені, що балок мостових зараз виготовляється дуже багато, і навіть лише на цей шляхопровід ми можемо уявити собі, яка велика кількість балок потрібна. Тому я можу поспівчувати виробнику, який намагається позбутися тих балок, які вже готові до відвантаження, адже складування таких балок займає дуже багато місця. Але я думаю, що врешті-решт Ковальська та група компанії ер де ес знайдуть якийсь компроміс та домовляться стосовно балок, щоб всім було зручно. А ми повертаємося до наших опор. Отже, зараз перед нами стійки опори десять, одинадцять та дванадцять проміжних опор, і вони вже хоч і в опалубці, але забетоновані. Незабаром цю опалубку будуть розбирати. Сьогодні погода не дуже приємна для зйомок, дощить, камера мокра, постійно доводиться протирати лінзу. Але бетонувати хлопцям було б добре за такої погоди. Шкода, що вони не встигли підготувати все до бетонування чергового ригеля. А можливо, завтра такий невеличкий дощик продовжиться. Хлопцям буде добре, бетону буде добре, а мені не дуже, оскільки доведеться знов під дощем фільмувати вам наступний об'єкт. Красиво виглядає. Два рядки струнких стійок. І ось ми з вами минули всі проміжні опори, дійшли до устійної опори номер тринадцять. Здається, що вона в такому ж стані перебуває, як ми її залишили після попередньої зйомки. Ще раз звернімо увагу на армування. З тильного боку арматура десь шістнадцята. Ну, давайте порівняємо з моїм пальцем її.
Може вісімнадцята, не знаю. Ну, не товста. А отут взагалі якийсь дріт. І при цьому ця споруда пропрацювала багато десятиліть. Намагався знайти тут тріщину, але її майже непомітно. І лише якщо придивитися, то можемо побачити позначки контролю. І вона теж чітко посередині по осі споруди і вертикальна. Чому так, невідомо. Тепер я стою над устійною опорою, дивимось на прямі підходи з боку Подолу. Тут нічого не змінилося. І для тих, хто пропустив один з моїх попередніх оглядів, де я показував, що тут вже почали завозити перильне огородження для нового шляхопроводу, ще раз його показую. Здається, що його стало трохи більше за кількістю, але я в цьому не впевнений. І тепер милуємося перспективою нових стійок вже в напрямку Куренівки. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!